А зараз з вітальним словом до учасників конференції ми хочемо запросити проректора нашого університету з наукової роботи, доктора педагогічних наук, професора Людмилу Леонідівну Холодову.
Кожну весну у нас відбувається студентська наукова конференція. Відбуваються конкурси, і не один конкурс, а декілька конкурсних таких груп збирається. Ми хочемо взяти європейський вектор розвитку країни. Я от студентами в Інституті людини якраз такий, знаєте, експеримент проводжу. Кажу, а які цінності, да, от сповідує Європа, які нас дуже сильно приваблюють? Ну, перше, всі говорять, що демократія, да, свобода, це всі говорять. Найкращі роботи ваші, ви знаєте, що будуть надруковані в нашому студентському збірнику, да, студентські наукові студії студентів-грінченківців, який щороку так само виходить в університеті. Тому бажаю вам успіхів і гарної роботи конференції.